Сьогодні буде більше людей. Почекаю, поки доєднаються до нас. Супер. Доброго всім дня! Вітаю вас на прямій трансляції за темою, яку колись ви просили. Називається вона «Карта поляка», і ми з вами сьогодні поговоримо про те, що таке карта поляка, для кого вона потрібна, які її переваги, можливо, якісь її недоліки також згадаю. Нагадую, що трансляція йде одночасно на Ютубі і Інстаграмі. Ви можете задавати свої запитання у чаті, рекомендую ним користуватися. Відповіді на ваші запитання будуть у кінці нашої прямої трансляції. Тож для початку, мене звати Ольга Рибак, я викладач польської мови і також займалась певний час підготовкою і до карти поляка, тому що сама її отримала. Що таке карта поляка? Карта поляка – це документ, який підтверджує приналежність особи до польського народу. Кому він надається, цей документ? Він надається тим особам, які змогли документами підтвердити своє польське походження. Що це означає? Вони змогли підтвердити, що або вони за національністю є поляками, або їх найближчі предки є за національністю поляками. Для цього згодяться будь-які документи, де є графа національність. Паспорт, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження. Раніше цей перелік був більший, набагато більший, туди входили довідки про служіння в польській армії, про репатріацію і так далі. Зараз цей список трошки скоротився, але тим не менше це все рівно дає багато переваг. Чому я говорю, що польська національність має бути в найближчих предків? Тому що за правилами, за уставою про карту поляка, її можуть отримати тільки люди, які вважають себе поляками або є прямими нащадками поляків. Що це означає? Ваші батьки або ваші дідусі і бабусі, і з батьків, і з дідусів і бабусів дозволяється, щоб лише одна людина мала польське походження. Якщо це будуть дальші родичі, тобто прадідусь і прабабуся, там уже обов'язково має бути мінімум дві особи, в яких документально підтверджена польська національність. Тільки в такому випадку ви можете отримати карту поляка.
Всі дальші родичі, всі наступні ступені спорідненості, вони вже не грають ролі. Тітки, дядьки, пра-пра-пра-пра-пра, бабусі, дідусі – це уже не важливо, якщо у вас немає документального підтвердження, що ваші батьки, дідусь, бабуся, або і прадідусь, і прабабуся, це може бути по різних лініях роду, так, наприклад, прадідусь по маминій лінії і прабабуся по татовій лінії, але мусить бути двоє. Для цього необхідні документи, де є вказана графа «національність». Що робити, якщо документів цих у вас немає, але у вас є впевненість, що ваші предки були саме поляками? Для цього існують архіви. Український є національний архів. Якщо, можливо, ця територія, де проживали ваші предки, знаходилася раніше під владою Польщі, можливо, ці архіви варто пошукати також на території Польщі. Але обов'язково зберігаються всі повітові книжки про хрещення, про одруження. Дуже класно, якщо збереглися паспорти, які вказані, що національність є поляк або національність є полька. Обов'язково має бути це прописано. Також є другий варіант, як можна отримати карту поляка без того, що у вас є польське походження. Наступний варіант – це участь у полонійних організаціях, активна участь і допомога розвитку полонії, розвитку полонійних організацій на території вашої держави, де ви зараз проживаєте, терміном не менше, ніж 3 роки. Тобто, якщо ви є активним учасником якоїсь полонійної організації, ви сприяєте розвитку польської мови і культури на території, наприклад, України. Також, до речі, право отримати карту поляка мають і інші репатріанти з Польщі, наприклад, які проживають на території Казахстану чи Білорусі. На території вашої країни, якщо ви активно допомагаєте громадським організаціям, які направлені на споріднення, на покращення відносин між українською і або вашою рідною, вашою культурою і польською, яка є вашою рідною, це також годиться, якщо ви це робите терміном більше, ніж 3 роки. Це є обов'язковою умовою наявність документів, але не єдиною. Наступним обов'язком, що ви маєте знати, що ви маєте вміти, це, по-перше, переконання, вважання себе саме поляком. Тому що карта поляка – це документ, який посвідчує вашу приналежність до польського народу. Тобто він підтверджує, що ви вважаєте себе саме поляком. В присутності консула ви маєте це підтвердити. Як це відбувається?
В широких кругах це називається співбесіда у консульстві, співбесіда у консульства. Насправді це розмова. Розмова із представником Речі Посполитої на території вашої країни, де ви проживаєте. А зараз також ця можливість відкрита і людям, які були змушені через військову агресію виїхати до Польщі. В Польщі також вже дозволено проходити цю співбесіду на карту поляка. У вас буде жива зустріч з консулом, де ви будете обговорювати протягом 30-40, інколи годину, такі питання, як культура Польщі, національні свята, національні звичаї, традиції, обряди, страви. Також ви будете обговорювати, можливо, якусь частину географії Польщі, якусь інформацію з польської географії, і обов'язково вас питають деякі питання по історії Польщі. Що цікаво, вся ця співбесіда проходить польською мовою. Тобто, крім того, що ви маєте вважати себе поляком, у вас повинні бути документи, які підтверджують ваше польське походження. Ви маєте знати польську мову на рівні хоча б А2, тобто на такому хорошому розмовному рівні. Звісно, консул не звертає уваги на ваші помилки, він вам всяко допомагає, з вами спілкується, і ви маєте знати традиції, історію і трошки географії Польщі. Це буде великим бонусом. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Ці всі умови є обов'язковими для вдалого проходження цієї співбесіди. Тому що інколи за браком якихось документів або за браком ваших знань, наприклад, якщо ви не знаєте відповіді на третє підряд питання від консула, ви навіть приблизно не орієнтуєтесь в цій темі, або ви не знаєте польської мови і ви взагалі не розумієте, про що вас питає консул. В такому випадку співбесіда вважається пройденою неуспішно, вона завершується з негативним результатом для тієї особи, яка її проходила. Що в такому випадку робити? Існує можливість повторно прийти на цю співбесіду мінімум через півроку після її проходження. Тобто на другу співбесіду ви можете прийти мінімум через півроку після того, як ви були на першій співбесіді. Ці півроку дається вам для підготовки документів, можливо, щось із документами непорядок, для підготовки вас, можливо, з вашим рівнем мови щось непорядок, і також для згадування деяких традицій, які зазвичай проходять у вашій польській етнічній родині. Якщо ви, звісно, отримуєте карту поляка не за етнічною приналежністю, а саме через участь у полонійних організаціях, там вимоги, мабуть, будуть трошки інакші, але основна засада цієї співбесіди, основна умова – це те, вміти добре говорити польською мовою і розбиратися у житті поляків. Добре, що дає карта поляка? По-перше, що це таке? Карта поляка – це такий пластик, на якому написані ваші ім'я і прізвища, і написано, що карта поляка є документом, potwierdzającym przynależność do narodu polskiego. Тобто це документ, який показує вашу приналежність до польського народу. З другої сторони, є дуже гарна цитата, яку дуже часто мені задають як питання про карту поляка, чи обов'язково, не так, чи отримання карти поляка гарантує громадянство польське. Ні, друзі, це зовсім інше. Карта поляка – це як підтвердження вашої національності польської, але не дає вам громадянство. Громадянство і національність варто все-таки трохи розрізняти. Карта поляка надає, яка основна перевага карти поляка, вона надає вам можливість безкоштовно отримувати річну візу, національну візу до Польщі з можливістю багаторазового в'їзду і виїзду. Що вона ще вам дає? Дає пільги на проїзд громадським транспортом, наприклад, 37% знижки на залізничний транспорт, дає безкоштовний вхід до всіх польських національних музеїв, дає вам можливість працювати на території Польщі без отримання додаткових дозволів, дає можливість скорочено подати документи за скороченою процедурою на отримання посвідки на постійне проживання і от польського громадянства, якщо ви бажаєте залишитися на території Польщі. Надає вам можливість отримати грошову допомогу по репатріації. І також, що я ще забула, ага, і з картою поляка ви можете претендувати на безкоштовне навчання у польських вузах на рівні з громадянами Польщі. Ну, такі суттєві переваги, я вважаю. І, можливо, ці переваги, які ви отримуєте, коли ви маєте карту поляка, вони трошки перекреслюють всі ті незручності, які мусила людина пройти, коли отримувала, коли доводила, що вона має польську національність.
Карту поляка також можна отримувати не тільки з 18 років, можна отримувати її дітям. Умови всі ті ж самі. Має бути або батьки, або діди, хтось із дідів, бабів, або двоє із прадідів, має бути польським поляком, полькою за національністю. Що ж робити, якщо в дитини немає таких прямих родичів, але у батьків є карта поляка? Якщо дитині немає ще 18 років, батьки мають право на основі своєї карти поляка надати право отримати її також у присутності консула після здачі екзамену, отримати також і дитині. Що цікаво, для дітей список документів для отримання буде весь такий самий. Єдине, що якщо вже не можуть вони отримати напряму через спорідненість із предками, вони можуть отримати їх через батьків. Докладніше про це все можна почитати на сайті консульства, як отримувати карту для дітей. Що хочу сказати з свого досвіду, моя дитина отримувала карту поляка в віці 4 років, відповідно, до неї вимоги були мінімальні. Вона спілкувалася польською мовою на базовому рівні, доброго дня, як у вас справи. Так як ми приходили в зимовий період, вона проспівала колядку польською мовою і розповіла, що вона любить їсти з польських страв. Звісно, з історії їх нічого не питали, бо зазвичай діти чотирьохрічні мало що знають з історії Польщі. Для дорослих, звісно, там будуть набагато серйозніші питання. Всіх королів треба знати, основні дати в історії Польщі і культурні традиції, які. Добре, що ж зробити? Як же ж податися? У вас є документи, у вас є впевненість, що ви знаєте гарно польську мову, що робити далі? Потрібно на сайті консульства скачати ось такий внесок. Ось так він виглядає таким чином. Це документ, це анкета, яку ви заповнюєте друкованими літерами польськими. Зверніть увагу, що в кожній комірці має бути одна літера. Він складається із трьох сторінок, в мене є видрукованими лише дві. На останній сторінці там є ваша фотографія, місце для вклеювання фотографії і місце для підпису. Вся основна умова, всі основні ваші дані зміщуються на цих двох листках. Ви з цією заповненою умовою маєте прийти у назначений час до консульства на співбесіду. Як же домовитися про цю співбесіду? Існує декілька шляхів. Тут усе залежить від того, до якого консульства територіально відноситься ваше місце проживання. Скоріше за все, це місце прописки, але в моїй практиці були випадки, коли людина приходила до консульства не за місцем прописки, а за місцем роботи або фактичного проживання. Тому таке також можливе, тільки це вимагає окремих документів.
Тобто, що ми робимо? Нам потрібно, в деяких консульствах потрібно електронну чергу записатися за допомогою сайту, в деяких консульствах потрібно дзвонити, телефонувати за вказаним номером на сайті консульства у вказаний час. Наприклад, раніше до воєнного стану в Вінницькому консульстві записувалися через телефон у понеділок з 9 до 12 години. Приймали. Всі інші дні були закриті. Зазвичай, коли ви все-таки записалися вам на співбесіду, вам потрібно ще декілька тижнів почекати до самої зустрічі з консулом, до самої співбесіди, підготувати, перевірити підготовленість ваших документів, перепровірити себе, наскільки добре ви володієте даним матеріалом, і необхідно у вказаний час, а краще трошки раніше, з усіма документами у оригіналі і в копіях, здається, там, не пам'ятаю, одна чи дві копії має бути, з'явитися до території консульства. Нагадую, що на територія консульства вона має бути забезпеченою тим, тому туди ніяких речей не пропускають ваших, ви все маєте залишити в охорони, і ви заходите, проходите, вас проводять до консула, консул на вас вже зазвичай чекає, вас знає, але все рівно він хоче познайомитись. Тому обов'язково на співбесіду з консулом підготуйте розповідь про себе і про своїх предків, які були поляками. Підготуйте обов'язково, чому вам потрібна ця карта поляка, розповідь про те, як ви плануєте покращувати свої взаємини із Польщею після отримання цієї карти, що вона вам допоможе, як вона вам допоможе у житті. Якщо ви успішно пройшли цю співбесіду, то вам потрібно буде чекати ще декілька місяців на отримання децизії. Децизія – це такий паперовий документ, на якому написано рішення про признання конкретно вам цієї карти поляка. Кому не може бути, кому не признається карта поляка? Як я вже говорила, має бути обов'язково підготовлені документи про те, що ви приймаєте активну участь більше ніж 3 роки у полонійних організаціях, або про ваших предків, які мали польське коріння, які були поляками за національностями, і це написано у документах. Не признається карта поляка, якщо у вас є похибки якісь у документах, або є ймовірність, що ці документи були фіктивними, що вони підроблені. Таке також, на жаль, трапляється. Далі, не признається карта поляка, якщо ви не підтвердили, що ви вважаєте себе поляком, тобто ви не знаєте польську мову на достатньому рівні для спілкування, ви не знаєте якихось певних культурних особливостей, не знаєте польських традицій.
Коли ще не визнається? Якщо ви вже отримали карту побиту або маєте громадянство польське через якісь інші можливості, через якісь інші правила, тоді карта поляка, звісно, не може громадянинам Польщі, карта поляка присуджуватися не може. І якщо вас вважають потенційно небезпечним для того, щоб ви приїхали до Польщі, також в таких випадках також не підтверджується. Які обов'язкові документи? Крім того, що у вас повинні бути документи ваших родичів, крім цього, має бути всі документи спорідненості. Тобто, обов'язково ваш паспорт, внутрішній і закордонний. Далі, якщо це, наприклад, хтось із ваших батьків, має бути свідоцтво про народження, де вказані батьки, і їхні документи, паспорт, і де написано, що вони є поляками. Відповідно, свідоцтво про одруження, про розлучення, про зміну прізвища, про усиновлення, всі додаткові документи також мають бути. Якщо це не батьки, а дідусі і бабусі, відповідно, ці всі документи два рази дублюються. Ваші документи, документи ваших батьків, документи про зміну прізвища, що особливо актуально для жінок, так? Далі, документи ваших дідуся і бабусі, всі документи про зміну прізвища по їхній лінії. Основний кінцевий документ має носити в собі інформацію, що ця людина дійсно була по національності поляк чи полька. Так. Що далі? Якщо у вас всі документи готові, ви вдало пройшли співбесіду, я вас вітаю. Вам потрібно почекати декілька місяців. І зараз, наприклад, з часів коронавіруса, раніше це було торжественне вручення в актовій залі в польському консульстві, було торжественне вручення цих карт поляка, а зараз, на жаль, після того, як почалася епідемія коронавірусу, карти поляка призупинили видачу, а тепер уже, коли відновили, всі документи пересилаються поштою. Тому трошки так ускладнилося і зменшився сам офіціоз цієї процедури, хоча насправді це дуже хороше. В чому мінуси карти поляка? Про це обов'язково також хочу згадати. Мінусом карти поляка буде те, що коли ви отримуєте її на руки, у вас уже менше можливостей, коли ви станете громадянином Польщі, вам потрібно буде її повернути. Але в ці моменти ви також, крім карти поляка, лишаєтеся усіх пільг, усіх переваг, які вона вам надавала. Тобто Безкоштовне оформлення річної візи, бездокументальна робота на території Польщі, безкоштовне навчання в польських університетах і знижка на проїзд у транспортах. Цього всього ви лишаєтесь. Тому дуже рекомендую гарно подумати, який документ вам важливіше, саме посвідка про проживання чи громадянство, чи все-таки карта поляка. Тому що і той варіант має багато переваг, і той варіант має багато переваг. Ось такі моменти. Тепер хочу дати відповіді на ваші запитання, які ви залишали під моєю сторіс в інстаграмі. І також, якщо у вас є зараз якісь запитання, можете залишати їх тут у чаті. Перше запитання. У мене прабабка полька, мені дадуть карту. Якщо у вас є документи, що у вас прабабця полька, вам потрібно знайти ще одного предка в лінії, можливо, іншого із батьків, можливо, в лінії цього з батьків, де вже є прабабка полька. Тому що, на жаль, спорідненість предків вже необхідно, щоб було їх мінімум двоє. Тому рекомендую пошукати ще документи з однією прабабкою, вам карту поляка просто не дадуть з документами від однієї лише прабабки. Чи дає карта поляка громадянство? Ні, на жаль, карта поляка громадянство не дає, вона підтверджує вашу національну приналежність до польського народу, але при цьому не гарантує вам громадянство Польщі. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в Україні законодавчо заборонено мати більше, ніж одне громадянство, тому враховуйте цей момент також. Якщо ви отримуєте польське громадянство, вам, відповідно, прийдеться відмовитися від українського громадянства, тому що в Україні це заборонено. Що дає карта поляка, я вже багато разів про це розповідала. Чи безкоштовне отримання карти поляка? Так, отримання карти поляка абсолютно безкоштовне. Навіть випуск пластика, який я вам демонструвала, так, цей пластик також оформлюється безкоштовно. Єдине, що і візи, які ви оформлюєте по карті поляка, також безкоштовно. Єдине, що на сайті консульства вказується, якщо ви втратили карту поляка, то повторний її випуск буде коштувати якусь суму, я не пам'ятаю, яку конкретно, але не знаю, чи в історії це траплялося. Карта поляка, можливе переоформлення, до речі, цей пластик дається лише на 10 років, і до завершення його дії потрібно буде переоформлювати. У мене чоловік от недавно переоформлював якраз перед війною, він, на жаль, ще 9 півроку, він ще досі відповіді не отримав. Ну, розуміємо, воєнний стан, зараз трошки все затримується. Він її переоформлював, тому що вже пройшло 10 років після її отримання. Я переоформлювала в зв'язку із зміною даних, також це було без проблем. Зустрілися з консулом, поговорили про пана Тадеуша і безкоштовно мені все її обміняли.
Для дітей особливо також звертаю вашу увагу, для дітей діють ті самі правила. Для дітей карта поляка також діє 10 років, але до їхнього повноліття. Коли дитині виповнюється 18 років, в неї залишається один рік часу для переоформлення своєї дитячої карти поляка на карту поляка дорослу. Якщо вона не встигла за цей час її оформити, ця карта поляка анулюється. І якщо в дитини вже немає документів підтвердити її польське походження, на жаль, вона втрачає цю можливість взагалі мати карту поляка. Тому звертайте на цю дуже велику увагу. Щодо дітей, у мене на цьому тижні стартує курс для дітей А2, тобто вже поглиблене вивчення для дітей, які вже трохи знають польську мову, які навчалися на моїх курсах влітку, які навчалися на курсах в Польщі, можливо. Для них стартує курс уже подальшого вивчення польської мови. Хто не впевнений в знаннях, не переживайте, на початку ми будемо трохи все рівно повторювати попередній курс. Хто бажає записатися, пишіть мені в особисті або в Телеграм. Мій номер є на сторінці. Що також хотіла сказати про дитячий курс, також в наступному місяці буде стартувати курс для дітей з нуля. Тому радо запрошую всіх, хто планує переїжджати до Польщі, в кого польська мова з'явилася як друга іноземна в школі, або взагалі ви цікавитеся польською мовою і хочете, щоб дитина також глибше пізнавала цю культуру. Наприклад, у вас у роду також були поляки, і ви хотіли, щоб дитина підтримувала ці традиції, польські традиції у вашій сім'ї. Щодо карти поляка, також оголошення. Мій чоловік Ігор Олександрович, він набирає групу для дорослих спочатку з початкового рівня на вивчення польської мови з можливим продовженням вивчення інформації, яка необхідна для успішного здання співбесіди, успішного проходження співбесіди з консулом на карту поляка. Тому, хто бажає на цей курс для дорослих, я вас запрошую писати мені в особисті або до нього напряму дзвонити, писати. Я його номер залишу під цим відео, коли воно вже збережеться. В мене поки що курс для дорослих не стартує, я пишу новий курс, але є можливість придбати мої попередні курси в записі, тому кому терміново, я запрошую вас писати мені, щоб отримати в записі, купити курси в записі. Кому не терміново, то чекайте зими, я думаю, під кінець листопада будуть цікавинки і для дорослих також. А поки що сконцентруємо увагу на дітях. Якщо є якісь запитання, буду рада на них відповісти.
Якщо запитань немає, а ви дивитеся цю трансляцію у записі, пишіть мені в коментарях, також будемо спілкуватися. Пропонуйте у сторі свої теми для прямих ефірів. Я сподіваюся, що тепер буду з'являтися в інтернеті частіше. Нагадую підписуватися на мій YouTube канал. Там багато цікавинок. Якщо прогортати 1,5-2 роки тому, я знімала дуже багато відео на різні цікаві теми, тому запрошую до перегляду. Була рада з вами тут сьогодні зустрітися. Бажаю вам хорошого дня, спокійного, мирного неба над головою. Україна переможе. До відзення!